П'ять обов'язкових ритуалів папужки. І чому вони це роблять? Погнали! Ритуал перший — ранковий концерт. Щойно розвиднілось, а твій папуга вже вмикає режим будильник на все подвір'я. Чому так? У природі це спосіб сповістити зграю, що він живий і готовий до нового дня. Ритуал 2 – перестановка меблів. Він тягне дзвіночок, перекидає іграшки, миски і відкушує шматок від жердини. Чому так? Папуги мають постійну потребу гризти та досліджувати простір. І це абсолютно нормально. Ритуал 3 – сортування зерна. Помічали, як папужка довго вибирає улюблені насінинки, а решту скидає на підлогу. Ніби каже: "І що це ви мені дали?" Чому так? У дикій природі вони також вибирають найбільш поживне, а решта просто баласт. Ритуал 4 – пір'яна спа-процедура. А ваш папужка також дбайливо чистить пір'ячка по декілька разів на день, ніби збирається на модний показ. Чому так? Це підтримує чистоту, зігріває і також допомагає зняти стрес. Ритуал 5 – мікрофон з диктофоном. Багато папуг розрізняють ритм і можуть навіть танцювати, бо їхній мозок має подібності до нашого у частині, що відповідає за наслідування звуків і координацію. Тож, якщо ваш папужка підспівує та ще й підтанцьовує, це абсолютно нормально, адже папужки не просто повторюють, як диктофон на батарейках, а мають розвинений слух і навіть можуть мати музичний смак. А які ритуали мають ваші папужки? Напишіть.